Питанням енергетики, питанням захисту енергетики займаються в країні всі 24/7. Наше завдання – це оперативно набувати, скажімо так, стійкості. Ми не зупиняємося і по місту Харкову. Повірте, міська влада так само працює 24/7, всі комунальні підприємства щодо розбудови, відповідно, модульних котелень, енергетичних островів, то, що ви ці всі проекти знаєте, всі ці програми. Однак скажу те, що, ну, наприклад, те, що ми минулого року зводили, це котельні модульні по тим населеним пунктам, які отримують безпосередньо тепло із енергогенеруючих підприємств, як то Слобожанське, як то Пісочинська громада, як то Солоницівська громада і всі інше, всі вони зараз працюють на 100%. І по Харкову є план. Але ви всі відчули в суботу, коли у нас зникла електроенергія десь хвилин на 20 чи на 30 по всій там області, ось так просто. Як ви вимкнули, да, там, умовно кажучи, перемикач. Так стається, ми все це аналізуємо, ми все це, звичайно, там розуміємо, однак збудувати повністю нову систему опалення, енергопостачання, ну просто неможливо. Її там потрібно розбудовувати кілька десятків років. Однак зараз ми це робимо і щодо електропостачання, і щодо теплопостачання в тому числі. З міською владою працюємо, з профільними міністерствами на зв'язку. Щодоби доповідаємо прем'єр-міністру України пані Юлії Свириденко, і знову ж таки там ми пропонуємо ті рішення, які дозволять нам, да, враховуючи там ті виклики, які ми зараз маємо, останні обстріли в тому числі, набути трохи стійкості і знову ж таки там подолати ті виклики, які ми мали, в тому числі по опаленню.